Сцені. Лен, ти хотіла об'явити, да? Ні.
Я надіюсь, що ця команда настільки добре підготувалася, як і відмітила наш жіночий день. Зустрічайте, одна із самих жіночих команд. Жіноча збірна, жіноча команда, жіноча ліга. Не знаю навіть, що може бути жіночіше за цю команду. Команда КВН «Гроші на штори», Педколедж.
Доброго вечора, Чернівці! Так як наша команда на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків складається з дівчат.
Стоп, я не поняв. Чого це на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків?
А ні, все-таки на сто.
Ти що, хочеш сказати, що я не мужик?
Андрій, я, звісно, не кажу, що ти не мужик, але якби ти плив в Титаніку, то матроси посадили тебе в лодку першим.
То я мужик!
Андрій, в тебе на плечі павук.
О Боже! Лена! Лена! Це ж нічого не значить! Я докажу, що я мужик!
Докажи. Дана? Дана, ти, ти що зробила?
Ось що? Я що, дурна собі в голову бутилку розбивати?
Так, Дана, підніми його, ми ж так не репетірували. Народ, і поки наш мужик собирає раму, ми починаємо.
І для початку уявіть собі, працівниця Калинівського ринку у супермаркеті «Караван».
Калама, калачай, капучино, хто бажає?
Уявіть собі, вчительку української літератури покинув чоловік, з яким вона прожила двадцять років у шлюбі.
Можна розказувати віршик? Можна?
Да, розказуй.
Ліна Костенко. Очами ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним.
Все! Гордічук, все.
Все?
Ви все! Так, стій, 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 Гордічук! Стій. Давай ще раз.
Багато хто, купуючи новий фотоапарат, думає, що він крутий фотограф. І в статусі ми можемо прочитати «Приймаю замовлення на дві тисячі шістнадцятий рік». І так, один з таких екземплярів на весіллі.
Добрий день. Дивіться, може тако я її обнімлю?
Та, тільки дивіться, обнімайте правою рукою, лівою не можна.
О, а може давайте ми запустимо голубів?
От та норм тема! Дивіться, значить, ваша наречена бере голуба. І поки я фоткаю, ви берете, відкусите йому голову.
Алло, яке відкушуємо голову? Ми його запускати мали.
Я не уверена, що голуб без голови полетить, но попробувати можна.
Так, що? Хто тут фотограф? Я чи ви? Ви нам ставите нормальну композицію, або ми йдемо.
Значить, є норм тема. Дивіться, ваша наречена стає на лавочку. Ви стаєте на колінко, так простягуєте ручку. Це вообще хіт сезону, так ще ніхто не робив.
Йолки, я не поняв. То що, на телефон фоткаєте?
Та тут п'ять мегапікселів, алло.
До побачення.
Та тут ще спишка, спишка.
А в Чернівцях можна побачити і таке.
Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає. Бабко, може вам все ж таки уступити місце?
Та ні, нормально, нормально.
Отож, вашій увазі випадок у багатодітній сім'ї.
Добрий день, діточки мої. Я приїхав з командировки і купив вам курточку.
Всі студенти знають, як важко отримати довідку в студентській поліклініці. Отож, вашій увазі випадок в студентській поліклініці.
Можна зайти?
Двері закрий! Можна, не можна, можна, не можна, не можна! Так, Святка, ти відкрий йому. Відкрий, Святка, йому.
Добрий день, я до вас за довідкою прийшла.
А я то думала, ти на картину галерею Пікассо прийшла подивитися. Навчальний заклад!
Буковинський фінансово-економічний університет.
Тоже мені ПТФУшниця. Так і записан Т Н У.
А можна Б Д Ф У?
Можна, не можна, можна, не можна, не можна! Так, так. Рентген правого пальця великої стопи.
Є.
Мікроскопія вушної раковини правого ока.
Є.
Відбитки колін на пісочку.
Є. Так ви дасте мені довідку чи ні?
А, ну на, тримай свою довідку. Ти думала, я так тобі скажу?
Зінаїда Петровна, гарно дякую, що замінили мене.
Та нема за що, понаїхали топчуть і топчуть. Топ. Ну що ж, і в кінці. Нещодавно ми святкували восьме березня з дівчатами. У нас у кожного є наші хлопчики, прям такі лапулечки, вони нас так привітали гарно. А ще ми, як жіноча команда, дуже раді, що у нас в команді є Андрій.
Ой, та ладно. А, стоп! На двадцять третє лютого мене не привітали.
Андрій, бо ти ведеш себе як баба.
Ой, все.
З вами була команда КВН «Гроші на штори». сто відсотків жіноча команда. Дякую.